Ще один двобій в категорії до 85 кілограмів, який починається, звісно, що з смуги перешкод. Це універсальний бій чемпіонату України, який вперше гостює у Чернівцях. І червоний кут, тобто на дальньому плані у нас Антон Чобан. От він повертався, тому що не з першого разу він некоректно пройшовся по бревну.
Він не став на вказані відмітки.
Так, ну і обидва спортсмени там довелося обом.
Да.
Ну, зараз постріл буде за цією тунеллю.
Наш спортсмен влучив і хмельницький спортсмен.
Чи влучив, чи ні, не знаю. Ось ніж, ніж, ні, поки що ніж, ні. Двічі, да, ну, двічі не влучив, тому доводиться. Зараз Іван Штефюк вже нам допомагає. А ось спортсмен з Хмельниччини зараз Євген Прохніцький попереду у смузі перешкод. Тут треба руками, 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 тому що наш вже проплатився за це. І ось виграє перший раунд спортсмен з Хмельницького.
Да, запутався.
Ну, вже, а тут головне зараз по часу не програти половину часу, да? Тобто, ну, в принципі, я думаю, що не буде половини часу.
Да.
Ось є час. Я думаю, що просто перший раунд він програє, тому що якщо є там небезпека, як пояснював нам Руслан Адамович, що якщо половину часу програє спортсмен на смузі перешкоди, він одразу автоматично програє взагалі двобій.
Да, до рингу він його не допускає.
Не доходить, так. Ну і у даному разі, ну, у нас немає попередніх результатів фінальний топ-4. Ми знаємо наразі, що Станіслав Іванюк виграв свій двобій у цій парі, у цій четвірці, виграв у Андрія Панасюка з Одеської області, достроково виграв.
Да.
І там зняли лікарі, чи там яка там ситуація, відмови спортсмена.
За відмовою спортсмена далі продовжити поєдинок.
Так. І тепер уже, ну, ми не знаємо, як попередні поєдинки відбувалися, хто там головний претендент у цій четвірці на перемогу. Антон Чобан як провів попередні поєдинки, не знаю. Нема у нас такої інформації. Нам цікаво, на що він претендує в разі успіху в цьому заключному двобої. Поки що він програє 0-1.
Я думаю, що це буде їхній фінал.
Тобто, ну, я так зрозумів, що інші двобої вже відбулися, здається, бо там топ-4. Ну, принаймні, здається, Руслан Адамович більш <laughs> орієнтується, він тут був вчора. Іван Штефюк у нас з коліс одразу підійшов сюди на ці змагання з Києва, з чемпіонату України з рукопашного бою. Ми вже згадували про те, що 16 нагород здобули представники Буковини.
17.
Ну, можливо, я збився з рахунку. <laughs> З тих, що ми там встигли знову ж таки з коліс повідомити в мережі інтернет над Sportbuk, то І одразу з коліс сюди на чемпіонат України з універсального бою. Спортсмени з, напевно, з Цитаделі, як там клуб називається, так?
Да. Тренер Лакуста Олег Корнійович.
Олег Лакуста, так, він сам в минулому, звісно, що виступав у рукопашному бою, в тому числі.
Да, і з універсального бою також займається.
Так, такий теж напористий <laughs> спортсмен був, і арбітр він. Другий раунд. Поступається наш спортсмен після смуги перешкод. Такий обмін, і нічого поки що не оцінюють судді. Нічого поки що не оцінюють. Таке враження, що такий швидкий обмін, що не встигають взагалі судді реагувати. Хоча я, якщо повернутися до попереднього супер, ну, цікавого драматичного фіналу, саме Олександр Кислиця тоді в синьому куті проти Максима Ткача з Хмельницької області боровся, бився, то там 2-0 вів наш спортсмен, потім 2-2 рахунок зрівнявся, і в останній драматичній кінцівці там все-таки лікар зняла суперника з Хмельниччини, але там просто я дивувався, ну, у нас тут є на відео, можна подивитися потім уже в запису, який прямий, потужніший удар прямий, і лише один суддя підняв руку нашому спортсмену. Це було трішки дивно, тобто, не знаю, можливо, судді теж втомлюються, але все-таки, ну, напевно, якщо вже судиш чемпіонат України, треба бути уважними, сконцентрованими, щоб таких не було. Ну, уявіть собі, хтось буде переглядати це відео і задасть собі запитання, яким чином цей удар не був оцінений, коли спортсмену просто, ну, розбили обличчя і там, зрештою, через цей удар його практично зняли потім, а він не отримав навіть одного балу за цей удар. Це, звісно, що не красить, скажімо так, змагання такого рівня. Але, ну, молодий вид спорту, можливо, там і не вистачає суперкваліфікованих, і зараз може бути, що там утримання йде, і може бути дострокова перемога зараз. 5 секунд не минуло ще.
Я скажу одне, якщо б судді оцінювали всі точно бали, да, вони б не допускали до травм, які потім наслідками є.
Ну, так, як і, зрештою, так, як і були в тому згаданому нами фіналі. Спортсмен там отримав дуже важкі удари і, в принципі, ну там, до речі, з рахунку 2-0 на користь Олександра Кислиці.
Він вів 12-11, на останній секунді він пропустив <laughs> 12 удари. І таким чином, завдяки тому, що суперник першим провів дію, так оцінено, він виграв тоді той раунд і зрівняв, і став рахунок 1-2 тоді для Максима Ткача. Ну, але ми вітаємо Кислицю з перемогою, звісно, що ефектною перемогою. Просто я думаю, що тут весь зал за нього болівав, тому що він йшов такий відкритий обмін, просто безстрашний спортсмен, який кидається в атаку і пропускає, і байдуже там, як завершиться двобій, він <laughs> практично міг і програти через цю свою відкритість.
Просто жажда була стати майстром спорту з універсального бою. Він виконав поставлену задачу.
Ну і він став.
Да, він виконав зараз норматив майстра спорту.
Дивимося ми, 4-3 веде у цьому раунді, наш спортсмен Антон Чобан, який програв смугу перешкод. Тут до трьох, ну, три раунди, точніше, три раунди відбудуться у цій номінації, тому що тут по колу топ-4. І поки що веде один бал, дуже напружена боротьба. Ну, власне, у фінальній частині або у фіналах, у фінальній частині, ну, інакше, напевно, не може бути, завжди ну, найсильніше добираються до фіналу. І зараз один бал заробив. Час 5-3, 5-3, з таким рахунком виграв Антон Чобан другий раунд і зрівняв. Він програв смугу перешкод. І тепер вже третій раунд це вирішить, але бачимо, що легкого життя не чекаємо, тому що... А, ні. Наш то в червоному, я тут переплутав. <laughs> Наш програє 0-2 і фактично так програв якби цей двобій. Тут уже, ну, якщо не буде нокаута, то або відмови суперника, то виграє цей двобій Євген Прохніцький якраз.
Да, якщо зараз цей раунд буде вирішувати його подальшу судьбу.
Це заплутався через те, що, ну, якби червоний кут, да, то ніби ліва рука, там зліва направо ми <laughs> дивимося, і тут табло від мене, то я дивився бали синього, зараховував червоному. <laughs> І думав, що... Ну, але, в принципі, як казав Руслан Адамович, поки ще одна секунда бою є, у тебе ще шанс є. Тобто, в принципі, Антону Чобану лише дострокова перемога може зараз допомогти.
3 хвилини є шанс у...
Так, 3 хвилини зараз, ну і пішов час уже, тобто просто виграти раунд — це йому не варіант, йому треба просто спробувати або больовим, або нокаутувати суперника.
О, перша технічна дія — це Антон виконав.
Так, тобто, ну, але цього йому замало, тому що він програє 0-2. І Просто виграти раунд, це він просто нічого йому не дасть, фактично, да? Тобто, ну хіба що, якщо не знаю, там.
Це якщо буде рівний рахунок, то він тоді зможе виграти цей раунд, якщо буде рівний рахунок.
Так, але я кажу, що виграти раунд йому нічого не дасть, тобто, ну хіба що якщо додаткові показники, там, можливо, по колу, якщо, то можливо там буде грати роль, чи ти програв там 3-0, чи програв 2-1, наприклад, у боротьбі за якісь інші місця. І що зараз Антон Чобан проводить дію результативно. Тобто, в такому разі важливо просто виграти цей раунд для того, щоб отримати шанс на вище місце, ну, наприклад, призове місце, або, можливо, навіть на друге, дивлячись, як там, знову ж таки, не знаємо ми, як він провів попередні двобої у топ-4. Або чи буде продовжено сьогодні. Я зрозумів, що сьогодні вирішальні вже, ну, тобто заключні двобої, значить, вони напередодні вже провели, напевно, ну, тут по колу 4 спортсмени, значить, мали вже зустрітися між собою. Синій отримав зараз один бал.
Ні, не отримав.
Не отримав?
Ні.
Двоє оцінили було.
Тепер уже отримав.
Так. Я думав, що якщо двоє з трьох бокових оцінюють, а там ще грає роль, напевно, рішення ще
Якщо два судді.
двоє показало було з трьох бокових, а можливо ще центральний, якщо центральний не бачить, то він стає в четвірці, ну, другим проти цього рішення, і тоді, наприклад, його не оцінюють. Хоча ні, оцінили, ми бачимо, що все-таки оцінили. 2-2 зараз рахунок, 2-2. Там підбігав Раков, підказувати щось, і не можна.
Ні, він рак подумав, що зарахували бал, якщо один спортсмен знаходиться вже на колінах, а другий в стійці, то кидки не зараховуються. Потрібно, щоб тактична дія була атака з стійки.
Що там показує щось, ага, не гаразд щось з рукавичками у спортсмена з Хмельниччини, Євгеній Прохніцький. Пішов у ноги, це близькі дії Івану Штефюку, <laughs> який займався вільною боротьбою до рукопашного бою.
Да.
Це вже почерк борця йти в ноги. Ну, тут не знати, хто як. Переважно майже всі покладаються на ударну техніку. Тут значно ближче до Так, бал заробляє наш спортсмен.
Бал.
І рахунок стає 3-2. 3-2. З останніх сил вже продовжують боротьбу спортсмени. Це вирішальний третій раунд. По колу вони змагалися, провели багато двобоїв. І знову ж таки, що зараз?
Попередження і віднімуть один бал.
Попередження Антону Чобану за що?
За приближение защиты.
Ага.
Нехтування захистом.
Після, ну і що? Цей раунд виграє Антон Чобан і таким чином, але загалом двобій виграв Євгеній Прохніцький з рахунком 2-1. І хто в цій четвірці на якій позиції, вже дізнаєтесь SportBuk.com.